Доброго дня, 22 червня, і познайомлю ще з одним моїм сортом ірги. Це сорт Хонейвуд. Це вже сорт такий середньостиглий. От у мене Тісен був ранній сорт, а оце вже такий трошки пізніше, на тиждень. І достигає нерівномірно. Ідуть дощі, і один момент, який я опустив, я взагалі думав, що іргу вона нічим не хворіє і немає шкідників, не треба обробляти. Ну, шкідники там шпаки є, але поки що вони мене не дістають. Так от, коли така погода, йдуть дощі і достигає ягода, вона починає гнити. Тобто бажано один обробіток все-таки буде робити на майбутнє проти плодової гнилі, сірої. Ну, наприклад, свічем можна обробити після цвітіння. Це якраз буде те, що треба, бо дуже багато перегнило, втрати врожаю. Ну, зараз покажу. От ягоди які. Так, коли обриваю ягоду, тут я замітив, що ось на кінцях зав'язується брунька на урожай наступного року. Так, зараз покажу. От майже ось тут вона. І щоб повністю не обривати, я обриваю отак, а її залишаю, щоб не втрачати урожай на наступний рік. Такий нюанс є. Зараз, може, краще наведу, покажу. Ну, так краще. От бачимо ось брунька наступний рік. Тобто, якщо ми будемо так обривати, ми можемо втратити на наступний рік урожай. Тому так легенько обриваємо. Теж ягода доволі крупна тут. І зараз продегустуємо на смак її. Скажімо так, не гірша, ніж Тісен. Теж кислинки немає, терпкості немає, цукру вдосталь. Дуже приємний смак. Я ще в колекцію Мартін виписав, посадив на днях. Там зверху у мене ще залишки Тісена. От вона така чорна аж, уже перестигла. От для порівняння. Ось така Тісена, вона більш крупна, така більш темна. І ось Хонейвуд.
Ну, Тісена такий більш ніжний смак. Але потрібно, щоб, ну, кілька було сортів. Ранніх, пізніх, середніх. Тому мені от все-таки Тісен по смаку більш подобається, але Хонейвуд теж приємна ягода. Так що рекомендую теж цей сорт Хонейвуд.